Багічу, цього разу все серйозно. Перед нами чотири найстрашніші тунелі. Лабубу, злий житель, картун кет і якийсь секретний моб.
Який ще секретний моб? <laughs> Це що, твоя дівчина?
Та замовкни, бовдур, нам треба знищити всіх цих монстрів, поки вони не знищили наш світ.
Ого, яка лабуба! Ану відійди, Ланко, я заберу її до своєї колекції.
Та боже, яка ще колекція? О, народ, ви його чули. Нам треба перемогти цього лабубу.
Та тобі треба, ти і перемагай. А де ми опинилися?
Обережно, Багічу, це схоже на той самий небезпечний ліс, де живуть лабубу.
Лабуба, кажеш, так?
О, ні! <laughs> Схоже, це і є та сама лабуба, яку нам треба перемогти.
Ланко, стій, зачекай на мене.
Багічу, та давай швидше, та забери свою піцу.
О, так, піца.
Давай скоріше, я її бачу, нам треба її спіймати.
Лабуба, ану йди до татка в колекцію.
Та яка колекція? О, боже, чому вона натискає на кнопку?
Ланкасте, мене зараз нудить.
Тримайся, Багічу, я зараз зупиню цей механізм.
О, боляче в нозі.
Ой-ой, ну хоча б він зараз не буде мені заважати.
Ланку, ти там не бачиш моєї колекційної лабуби?
Я вже втомився тобі пояснювати. Нам треба вбити цю лабубу, а не ставити її на полку.
Ого, скільки тут лабуб, але я хочу цю, саму велику.
Так, Багіч, це і є та сама лабубу, яку нам треба вбити.
Моя лабуба.
Та стій, куди ти поліз? Вони ж можуть бути небезпечними.
Ні, що ви робите? Ні, приберіть від мене свою моркву.
Ох, Багіч як завжди, а я краще залутаю цю скриню. Так, і що тут? Це схоже на хуки.
О, хуки, дай мені один, будь ласка.
Тримай, тільки я тебе прошу. Давай краще обдумаємо, не поспішай.
Лабуба, я йду до тебе.
Йо-моє, я ж тобі казав не поспішати.
Як цю дурну штуку зупинити? Ланко, допоможи, будь ласка.
Ух, ну що ж, доведеться рятувати цього дурня, але я й сам не вмію цією штукою користуватися.
Ланко, ти впав. Що? Ніщо з мотузкою? Ага.
Так, гаразд, поки вони зайняті Багічем, давайте спробуємо ось так піднятися нагору.
Ні, приберіть цю моркву з мого роту.
О, гляньте, тут є скриня, і в ній золота морковка. Ну, гаразд.
Ланко, чому ти такий повільний? Я вже тут.
Ех, та йду, я йду. До речі, тут у нас ще одна скриня, і тут е, морквяний автомат. Ох, лабубу, тільки зачекай, зараз ти у мене отримаєш.
Ланко, що ми будемо робити далі?
Ну, для початку нам треба знайти лабу...
Ні, ось вона!
Ох, здається, вона не дуже рада нас бачити.
Ланко, вона стріляє по нам морквою!
Так чого ти стоїш? Стріляй по ній у відповідь.
Та коли вона вже здохне?
Ага, замовкни і просто стріляй по ній.
Ні, все, я не хочу, в мене час обіду.
Що? Який ще обід? Ти що, зовсім здурів?
Піца.
А що тут в біса відбувається? Чому вона стала великою?
Ланко, в мене є план, я звалюю.
Ох, ну як завжди, Багічу, дякую, ти справжній друг.
<laughs> Як тут весело. Ні, що, що з мотузкою? Ой.
Багіче, ти роздавив своєю дупою лабубу.
Я щось відчуваю, щось таке тверде.
О, так це схоже на переможний лут з боса. Давай подивимось, що ж тут. О, Багічу, можеш радіти, бо тут якраз є іграшкова лабубу.
О, так, це ж супер рідкісна лабуба.
Ну так, добре. А поки Багіч радіє, я нагадаю, що нам треба перемогти ще трьох небезпечних босів.
Моя лабуба, моя лабуба.
Щоб врятувати наш світ, нам далі треба знищити злого жителя.
Ланко, помовчи, я не можу сконцентруватися. Все, вийшло.
Багіч, фу, <laughs> народ, я дуже вибачаю, що вам довелось це бачити.
Ланко, дивись, тут ціле село жителів. Тільки чому вони кричать?
Ну, напевно, тому що за ними женеться злий житель з сокирою.
Що, злий житель? Ні, я нікуди не піду.
Багічу, ходімо, нам треба його перемогти, бо без цього ми не зможемо врятувати наш світ.
Ох, рятуйтесь, хто може, ми усі помремо.
Ой, Багіч, ось він! Треба тікати, поки в нас немає зброї.
Ланко, кожен сам за себе, бувай.
А, дякую тобі, Багіч, за командну роботу. Ох, так, я сховаюся в церкві.
Хе-хе, дурний житель, не може до мене дістатися. О, що? Як він зламав стіну?
Ось так і я закінчив. Ланкасте, привіт. Нубтін, що ти взагалі тут робиш? Я намалював підказку і тікаю звідси, пока. Яка ще підказка? Так, я бачу якусь зірку, яка може перемогти злого жителя. Ну добре, ходімо. О, чорт, він тут! Тікаємо звідси! Народ, ви бачили, як він був близько? Цікаво, а де Багіч?
Ходи сюди, тупий житель, у мене теж є сокира.
Багіч, слухай, ти випадково не бачив тут ніяких червоних зірок?
Не знаю стосовно зірок, але я бачив якесь червоне коло. Ходімо, покажу.
Я сподіваюсь, ти там не задумав якусь... О, так, Багіч, це якраз те коло, що нам треба.
Ха-ха, нащо тобі цей кетчуп?
Ага, я так розумію, нам треба закінчити цей малюнок.
Ланко, поквапся, злий житель вже поруч.
Так-так, я розумію, це нібито не складно.
Так, зараз ми цей кетчуп добряче так піджаримо.
Е, Багіч, у тебе весь цей час був мініган?
Так, нарешті фейерверки.
Так, гаразд, я майже закінчив малюнок, але що ж далі?
Ланкаста, твої дурні плани ніколи не працюють.
Щось я нічого не розумію. І що ж далі?
Все просто, ми забули покласти піцу.
Та яка ще піца? Багіч, що, що тут відбувається?
Ланко, хто це такий?
Я не знаю, але він схожий на якогось дьявола.
Ох, нарешті мене звільнили. Дякую вам, хлопці.
У цього жителя була якась скриня, забирайте її собі. А я пішов знищу це село до біса. Ха-ха-ха-ха-ха.
Багіч, що ми наробили?
Так, але зато в нас є скриня.
Ну, гаразд. Головне, що ще одного боса ми перемогли.
Ланку, заціни, тут ще один мініган. Який же я крутий.
Обережно, Багічу, ти ледь мене не вбив. Тримай краще ось о, гранату жителя.
Ланко, а дай мені таку гранату, будь ласка.
Тримай, але тільки дуже обережно.
А вам з нами, друзі, треба йти далі.
Тож, злого жителя ми перемогли, а тепер нам треба знищити картун кета. Так, Багічу, що ти тут робиш?
Ланко, тут така справа, без підписки не можна пройти далі. Підпишіться на канал, будь ласочко.
А, ну народ, ви чули Багіча?
Ану, голосніше.
Народ, підпишіться на канал, без вас нам ніяк не пройти.
Так, зараз перевіряю. Так, усе добре, Ланку, ходімо валити боса.
Народ, камера цього не передає, але я, здається, чую запах попкорну.
Ланко, ми в кінотеатрі. Давай дивитися мультики.
Багіч, та які мультики? Нам треба вбити картун кета.
Глянь, тут є диски, тут написано не вмикати, це небезпечно. Ех, ніколи не чув про такий мультик.
Багіч, та це ж попередження. Краще викинь цей диск.
Хе-хе, ти що, обісрався якогось диска? Сідай, Ланко, зараз будемо дивитися мультик.
Ох, дідько, якось мені не по собі.
Та це ж просто кумедний кіт. Е, куди він зник?
Якого біса?
Ланкасте, я більше не хочу дивитися мультики.
А я тобі казав, що це погана ідея, і що в біса відбувається зі світлом.
Ланко, мені страшно, ходімо додому.
Боюся, ми вже нікуди не підемо, бо я бачу картун кета.
Ланко, скажи йому, щоб він пішов.
Багіч, зараз сам йому все скажеш, давай скоріше.
Ланко, Ланко, чому я нічого не бачу?
Тому що я на тебе заліз, Багіч, закривай двері.
Закриваю, Ланко, він їх відкриває. Я зараз тут усе заставлю.
Я щось не впевнений, що це спрацює. Давай краще сховаємось десь тут.
Ланко, Ланко, дивись, тут попкорн.
Та який попкорн, Багіч? О? Так, Багіч, сиди тихо.
Як мені дістати цей попкорн?
Багіч, тихо, він не має нас почути. А, як же він близько.
Ланко, він ніби на мене дивиться.
Фух, він пішов. Багічу, тобі дуже пощастило. Схоже, картун кет погано бачить, бо ти жовтий і змішався із стіною.
Так, а тепер то можна поїсти.
Та який їсти? Він може повернутися в будь-який момент. Нам треба знайти зброю, щоб перемогти цього картун кета.
Ланко, може краще підемо додому дивитися мультики з попкорном?
Багічу, якщо ми його не переможемо, то більше не буде ніяких мультиків, бо не буде світу. Краще допоможи мені знайти е, щось на кшталт цього важеля.
Ну і нащо ти його чіпав? І що це за звук?
Ну так, походу не варто було його чіпати.
Ланку, куди ти біжиш?
Тихо, Багіч, нам треба заникатись.
Ланку, я його чую, але не бачу.
Ні, стій, що ти робиш?
О, отак вже добре бачу.
Е, Багіч, ти це бачив? Там були якісь секретні двері.
Що? Де? Котику, покажи, будь ласка, ще.
А, чого ти ореш, довбню? Я в шоці, Багіч, твій план з маскуванням спрацював.
Так, це тому, що я геній. <laughs>
А от і ті самі таємничі двері Картун Кета.
Ланку, а що ми взагалі шукаємо?
Треба знайти щось таке, чим ми зможемо перемогти Картун Кета. О, диви, я знайшов якийсь диск.
Ця ж довбана штука гудить, мені прям вуха ріже. А, а, що зі світлом?
Е, чудова робота, Багічу. Зараз у нас через тебе будуть гості.
А, Ланко, вони вже тут, тікаємо.
А? В якому сенсі вони... А, що? Скільки тут котів? Тікаймо!
А, я ж тобі казав, не треба запускати цей диск з мультиком.
О, чекай, точняк, у мене ж є диск, який називається Антикет. Сподіваюсь, він спрацює, бо це наша остання надія.
Ланко, мені страшно, їх так багато.
Багічу, поглянь, ніби щось виходить.
Це виглядає як комп'ютерний глюк.
Ох, я не знаю як, але, схоже, цей диск спрацював. Вони зникли.
Отримуйте на горіхи, тупі коти! О, скриня.
Ну, давай подивимось, що тут. Е... Да, за перемогу над Картун Кетом ми отримали всього лише попкорн-машину.
Так, попкорн, це найкраща нагорода.
Гаразд, Картун Кета ми перемогли, а тепер нам треба знищити самого потужного боса.
Сержант Багіч готовий. Зараз я тільки...
Багічу, та годі займатися дурницями, бо ми відкрили доступ до боса, який має знищити весь світ.
Так а що це взагалі за бос буде? Я не розумію.
Та насправді я і сам не знаю, але це має бути щось дуже і дуже небезпечне. І, Багіч, здається, я вже знаю, що це за місце.
Так, це ж наш будинок. Нарешті ми вдома.
Так, це дійсно так, але ти не кричи, бо ми все ще не знаємо, з ким ми будемо боротися.
Та з ким тут боротися? Ми ж вдома.
Багіч, мені тут якось не подобається, якось тут дуже тихо. А?
Що, що, що відбулося? Куди ми впали, Ланку?
Не знаю, Багічу, схоже, ми попали в пастку. Дивись, там хтось є.
Добро пожаловать не домой.
Ланкасте, когось він мені нагадує.
Ну ти довбань, це ж зла копія тебе, Багіча.
Ланку, глянь, тут кнопка з підпискою на канал. І якщо ніхто не підпишеться, то ми згорімо в лаві. О, я бачу підписку, ми врятовані, Ланку.
Так, дивись, схоже, ці двері вели до каналізації.
Ланку, а що ми будемо робити з моєю злою копією?
Поки що не знаю, треба добряче так, тут усе оглянути.
Так, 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 ще трішечки я закінчу цю мегабомбу.
Ланку, глянь, тут ще один ланкаст.
<laughs> Ага, ну нарешті гості. Ну і Багіч, окажи їм прийом.
Е, що?
Мініган? І це, по-вашому, гостинність?
Ланко, давай, ховаємося в моїй кімнаті.
Не впевнений, що це гарна ідея. Нас же тут перестріляють. І звідки в тебе ковадло?
Ага, ось ви де.
Отримай ковадло, тупий багічу.
О, так, Багічу, але, схоже, цього замало.
Так, кидаю, кидаю.
Давай ще. Нумо. Фух, схоже, він все, відкис.
Так, недаремно я таскав ковадло у кармані.
Це, звісно, добре, але що ж нам робити? Вихід з кімнати закритий.
Стоп, дай подумати. Так, нам треба піца. Так, ось вона.
Та годі тобі, Багічу, ти знов за своє. Нащо тобі ця піца?
По-перше, це смачно, а по-друге, у мене тут таємний прохід.
О, я вперше про цей прохід чую.
Ця бомба зруйнує увесь світ.
Ланко, цей ланкаст схожий на тебе.
Ага, а ось злий ланкаст, привіт.
Що ти верзеш, опудало? Це ти злий ланкаст, а не я.
А ось Багіч так не вважає.
Ах, я не розумію, хто тут справжній ланкаст.
Це не я, це він злий ланкаст.
Багіч, не будь дурним, поглянь на його червоні очі.
Я нічого не розумію, що таке червоний.
Багіч, це я твій... Е, стоп, що це таке?
Ого, так, отримуй фейковий ланкаст. Багічу, та прибери ти вже цю пукалку, бос помер.
Так, Ланко, насправді я знав, що ти справжній.
Ага, народ, щось я йому не дуже вірю.
Так, а що це за скриня така з проводами?
Багіч, не чіпай, це та сама бомба, яка...
Так, все, відключив.
Фух, Багічу, ти взагалі розумієш, що могло статися?
Та досі тобі нудіти, глянь краще на лут.
Оу, я бачу тут дві кнопки, підписатися і...
О, я візьму собі відписатися.
Так, Багічу, зараз я натисну на цю кнопку і... Ого, ніфіга собі, ти глянь, скільки тут діамантів!
Ого, я теж хочу натиснути на свою кнопку.
Багіч, у тебе кнопка відписатися, краще не натискай її.
Та не неси дурниці, зараз я буду дуже бага...
Ох, ну казав же, напевно він потрапив туди, куди потрапляють усі люди, які натискають на кнопку відписатися.
І... <laughs> Де я? Ніколи не натискайте на кнопку відписатися.